Добрий ранок, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні я вже й не планувала знімати відео, вирішила зробити невеличку перерву у своєму такому псевдоблогерстві, щоденнику моїх, моїх троянд, але подивилася на них сьогодні і думаю, ну як же можна не знімати? Адже ця краса, вона така швидкоплинна. І скоро, зовсім скоро, через місяць уже, мабуть, буде і нічого знімати. І поки вона є, треба, треба це все фіксувати для того, щоб взимку переглядати, на, споглядати оцю красу і пригадувати цей чудовий час. І так, перед вами, як ви вже здогадалися, героїня моїх багатьох відео Love Song. Ну як її не знімати? Дивіться, як вона чудово виглядає. Яка вона красуня. Першорічка ось така. Дивіться. О, діаметр. Діаметр близько дванадцяти сантиметрів кожної квіточки. І от знаєте, пелюсточки в неї так, вони якось невпорядковані. Як знаєте, отакої молоденької кралечки, яка собі е, так недбало зробила зачіску, і в неї випадають деякі отакі прядки волосся, але це їй надає такого шарму, такої чарівності. От так же складені пелюстки і у Love Song. Дивіться, які вони красиві. Далі поряд з нею росте кокалока, яка не перестає квітувати більше-менше, але квіточки на ній завжди є. Дивіться, перша річка і ця, і ця, але кокалока набагато менша за розміром зараз. Дивіться, бутонів на ній багатенько, ще поцвіте. Має дещо таку ось, бачите, бусковість, як і Love Song. Ось отак перегукується. Ну і її герой, героїня мого вчорашнього відео Хані Діжон. От у неї також форма квіточки гарно підходить і ось перегукується із формою Love Song. Ну і кольори, мені здається, також, ви знаєте, гарно, гарно виглядають, якби гармонують. У Хані Діжон також на відцвітанні, от начебто й немало є, все рівно є якась така бусковість на пелюстках, хоч вона Ну, от бачите, така гірчична, якась золотава, якась є. Є, є в ній оця ось дещо бусковість. Ось така. І форма квітки гарно перегукується. Далі, Новаліс. Новаліса цьогоріч не було шансів гарно цвісти. У нас оця спека ненормальна, аномальна. Були, були в нас всякі, всілякі літа. Літо у нас завжди спекотне і мало дощове, але таких аномалій, як цьогоріч, у нас не було. Температура за тридцять — тридцять п'ять зашкалює і не дає шансу розцвісти новалісу. Далі, дивіться, як мене чудово потішила троянда, це Роял Джубілі. Прекрасно виглядає першорічка, і вона мені нагадує зараз новорічну ялинку. Дивіться, на яку повісили оці ось іграшки-кульки. Бачите, яких багато, які вони. І кожна окрема квіточка дуже гарна, дуже красива. Дивіться, яка. Вона яскраво малинова, а от реверс у неї такий сріблясто-рожевий. І оця гра кольорів надає їй якоїсь дивовижності. Дуже гарна квіточка, мені подобається, дуже перспективна. І також, як для такої спеки, англійки тримає доволі довго свою квіточку. Дуже мені хочеться на неї споглядати і далі. Spirit of Freedom, моя улюблениця. Ось тут в цій кисті можна побачити також гру кольорів, які у неї бутони темні, бачите, темні такі темно-рожеві, якісь майже червоні. І яка квіточка розквітає. Далі хотіла показати вам свою оцю рожеву плямку. Дивіться, як вона виглядає в перспективі. Зараз тут в ній квітують е, три куща Олександри оф Кент. І на фоні такого синього дельфініума це так прекрасно виглядає. Перед ними ось тут росте пампанела, яка зараз не квітує. Ось Мімі Еден. Бачите, який, які гарненькі квіточки, дрібненькі, гарненькі. Ну, а там от фоново повинен бути П'єр де Ронсар. Звісно, що він квітує у нас двічі, але коли все це разом квітує і грає, це дуже і дуже гарно виглядає. Не можу оминути е, і пройти повз цієї краси. Це у нас гортензія Little Green, як я її купила І дивіться, не згоріла майже на сонці. Бачите, як вона її тримає? Тримає спеку, тримає сонце. На відміну від неї, подивіться, ось Touch of Pink. Згоріла повністю, бачите, ну це мені не подобається. От не знаю, що тепер я буду з цим робити, але оце не подобається. От як тримає спеку і сонце Little Green або Little Lime, і, а оця от зовсім ні. Ну, не можу оминути манстедвуд. Дивіться, яка краса, краса. А зараз вона більш червона, бачите, більш червона. Хоча і є пурпурові он пелюсточки, бачите, на обкладинці. І ось, дивіться, квітка. Ну, як от, як можна пройти повз, як не любити такий колір. Квітує зараз на такому пекельному сонці, ще й нічого, молодець, тримається, старається, два дні тримає квітку. Це, звісно, що рекорд для неї. Далі дивіться, помаранчева пляма. Дуже гарно квітує зараз Lady of Shalott. Ось отак вона чудово виглядає, конкретна квіточка. І тут ми можемо побачити в оцій ось помаранчевій плямці другий поверх. Дивіться, оба! І у нас Lady of Shalott ось тут, дивіться, мій зріст метр сімдесят. Отака вудка і такий закінчується букетиком. Зверніть, будь ласка, увагу, як грають кольори в ній. Яка вона прекрасна, яка чудова, дуже мені подобається. Хоча ці вудки, знаєте, от вони декого дратують, не подобаються, от і мене в тому числі. Але в Lady of Shalott мені вони подобаються, я готова терпіти оцей, оцю її особливість. Бачите, яка гарна. М-м. А Джуд це обскур. Зараз він набуває більш рожевого кольору. Бачите, який? Якщо влітку він був більш жовтий, то зараз набуває дещо такої рожевості. І от поруч із Lady of Shalott, бачите, які вони гарні подружки по кольору. Ось так. Е, зараз швидесенько вам покажу ще раз е, трояндочку, першорічку, яка мені дуже і дуже подобається. Батшеба. Дивіться, яка вона мила. Це плетиста троянда Девіда Остіна. Але ж яка гарна, яка серединочка. М-м. Чудова. Отакий бутончик, отака квіточка на розпуск, на розпускання. Ось отак розцвіла.
І отак постаріла. І на одному кущику, бачите, гра кольорів. Те, що я дуже люблю. От гра кольорів — це те, що мені дуже і дуже подобається в будь-якій троянді. Чудово, чудово. І хочу вам показати, ну, Чарльз Дарвін, ну, що тут скажеш? Що тут скажеш, квітує, квітує все літо, один, два, п'ять бутонів облитий, але постійно квітує. Гарненький кущик десь метр п'ятдесят наростила. І дивіться, які квіти. Знову ж ця гра кольорів. От отакий бутон, отака нарозпуска, от бутон, нічого не бачу, вже сонце вийшло, розпускається. І отака квітка. Знімала відео, де квітка тільки-тільки розпустилася, величезна. А от тут зараз дивіться, які квіточки. І на спеці гарно тримається. От те, що мені також подобається в цій троянді, гарно тримається. Так, ну шарлотка. І ще хотіла вам показати Беатріс. Зрізка Девіда Остіна. Дивіться, ось отак виглядає. Це квіточка квітує третій день. Рівномірно забарвлена вже вона в такий лимонно-жовтий колір. А бутончики ось такі, бачите, які яскраво жовті. І от коли вона розпускається, зараз немає такої квіточки, яка б розпускалась, у неї чітко видно. Серединка жовта, а пелюстки облямівки світлі. Така також дуже-дуже гарна, тривало е, квіточку свою має. І ось дивіться, скільки оце ось перший рік трояндочці. І отака, отак наростила кущик, ось скільки на ній бутончиків. Гарно. І ось персуазіон, дивіться, також біло-жовта троянда зрізка Остіна. Я їх тут садила дві е, різних сортів, але в одному такому відтінкові, щоб вони мені створили тут ефект одного куща із е, відтінками жовтого. Ну, можливо, це мені колись вдасться побачити. І ось подивіться, будь ласка, на цю кралю. Це також героїня мого не одного ролику, якою я захоплююсь. Це вувузела. А сьогодні я хочу показати, як старіє ця дама. Дивіться, старіє без прикрас. Як вона гарно і чудово виглядає. Ось я подивилася, коли востаннє я знімала Цю кралю, це написано в мене десять днів тому, і вона яскраво квітувала. От десять днів пройшло, і дивіться, як вона виглядає. Тут також те, що я люблю. Гра кольорів. Яскрава і ось на відцвітанні. І от вона старіє, як чудова, як красива дама, знаєте, так ось. Можна побачити оцей шарм краси. Оці квіточки на відцвітанні, бачите, набувають зеленкуватого кольору. І вони не псують цю квіт, цю троянду, абсолютно. От бачите, яка гра. Можливо, це мені тільки таке подобається, я не знаю. Але вона дуже і дуже гарна. Дуже гарна. А, нічим не хворіла, вона в мене другий рік, ні в минулому році, ні цьогоріч, нічого не хапала, здорова. Єдиний такий, от знаєте, мінус в лапках, можна сказати, що у неї чіткі дві хвилі квітування. Перша хвиля закінчується, отак, також рясно, дуже рясно квітує в першу хвилю, обрізка, і вона, вона тугодум, довго нарощує на друге цвітіння пагони, бутони, десь не менше місяця перерва. Оце, можна сказати, такий єдиний мінус, не мінус, але особливість сорту. Ось отака чудова троянда. Все, ого, назнімала чотирнадцять хвилин. Дякую вам за увагу, дякую, що вислухали. Е, дуже рада спілкуванню з вами. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення.